Тому, котята мої, на цьому все. Завтра чекаю всіх на 9 ранку на урок водіння.
Петро Сергійович, а можна вас попросити?
Свєта, грошей в мене нема.
Мені не потрібні гроші. Мені потрібен ваш досвід і час. А можете зараз повчити мене на моїй машині їздити? Ну, щоб я звикла.
Так у тебе ж немає машини.
А я сьогодні зранку купила.
Вітаю, пішли похвастаєшся.
Ось моя машина.
Їбучий случай, як вона в тебе опинилась?
Дякуючи вам. Від вас мене набрав ваш друг і сказав, що це дуже класна машина, і ви її знаєте і дуже рекомендуєте.
Значить так, давай мені ключі, завтра я тобі поверну гроші.
Чому? Щось не так з машиною?
Ні, ні, з машиною все добре, просто вона стільки жере, що і тебе з'їсть, тільки туфлі залишаться.